Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І сьогодні в нас рубрика збирання соняшника. Значить, продовжуємо збирати соняшник. Вчора в нас спустився невеличкий дощик, такий, можна сказати, там сугубо пиль прибило. Поїхав тепер подивився, зранку в нас сонце світиться, зараз вже в нас сімнадцята година. Подивився, поїхав, ну, ну пиль прибило та й все. Тобто можна молотити, нічого воно не намокло абсолютно. Народ, прислухався до ваших порад. Як можете бачити, вже в нас сітка оця, що була там ззаді, вже стоїть вона в нас тут. В теорії має соняшник отак впиратися сюди. І далі він має заходити під мотовило. Мотовило вже, як можете бачити, збільшеного діаметру. Ми вже збільшили, доварили лучини. Вже мотовило в нас бере фактично по самих ребрах ліфтерів, як можете бачити. В принципі, думаю, що повинно забирати. Це, значить, отак, що бачите, соняшник на ліфтерах. Це ми вчора поїхали до того дощу, там з краю полеглиця, трошки позрізали головки, на місці закидали, перемолотили. Обороти барабана вже зробили механічно, гайкою в нас регулюються, вже скинуті, нижче просто нема куди. Зараз, ну, на холостому, не на холостому, а без маси, получається, показує шістсот обертів. Ну, піде маса, воно трошки просяде, може буде п'ятсот п'ятдесят плюс-мінус, будемо бачити. Тут усе сказав. Значить, ось тут, ходімо сюди. Тут перекинули, як можете бачити, ми доварили ще одне кріплення, перекинули циліндри вже нижче. Тобто в нас жатка задирається вже набагато вище, стояла вон там, а зараз буде стояти, стоїть ось тут, буде підніматися набагато вище. Тому будемо пробувати, будемо пробувати, що з того вийде, побачите далі. А я заводю комбайн і поїхали.
Так, Влад ось поїхав попереді комбайну, ми ззаді їдемо трактором, знову наші всі в зборі.
Всі ті самі гості в ту саму хату. Так, ось вже відбиває края. Зараз я вам покажу, який сонях тут. Ось такі головки. Ось такі. Такі. Тут, звичайно, краще, ніж там ми на тому городі попереді молотили. Щось повиїдало. Якісь пташки, горобці. Ось такі є трошки зеленковаті, але коржух такий великий корж. Ось такі коржі. Менші, то вже сухі, а які є більші, то ще не дуже сухі. Ось така палка, ось повипадали коржі повимолочувані, ось такі.
Так, народ, група лісоповал. Валить, корчує. <laughs> Якщо зелене, бачите, то обриває трохи голови, але нічого. В жатку йде хорошо, в принципі, вже не спиняється. Пішов вже трошки веселіше. Тут, як можете бачити, ну, є ще трошки недогони. Ну тут голова така сантиметрів сорок в діаметрі. Там ондо, щоб не казали, що це вибрав спеціально, ондо дивіться, ондо, ондо, ондо. Бо це тут де рідше. Це не рідше, це зветься технологічний просів. Коротше, сівалка тут не сіяла, той технологічний просів. Ось бачите, де рідко, то тут голови такі, що не можу обняти. Зараз включаю січкарню, бо без січкарні, думав, без січкарні, щоб падало. Без січкарні, бляха, збирається, чіпляється там якраз за ручку. Солома не чіпляється, а ця зараза чіпляється. Тому включаю січкарню, б'ємо січкарню, то і все. Вимолочує от і до. Шапка фактично не порвата. Лиш збирається, виходить, ось отут того. То зараз, щоб цього не було, зараз я, коротше, ввімкну січкарню. І січкарнею буду його бити. Нема чого з ним церемонити. Так що таке, беру ключ, піднімаємо хвоста. Зараз переведу в січкарню. Так, йдемте, я вам покажу зараз, що там робиться в бункері. Так, народ, отака чистота. Ще сипеться соя внизу. Ну нічого. Йдемо з соєю. Зараз попробую трошки менше дати вітру. І, в принципі, буде нормально. Пішов, вже можна давати газ. О! Так, все.
Ось така ззаді палка залишається.
Кажуть, що там сів ти й молотиш? Молотиш, блядь. Забило. Цей бік сира шапка. На клавішах стоїть. І все, і ондо. Замурувало повністю, блядь.
Ось так і жнивуємо. <laughs> Ось так навитягали з середини комбайна з клавіш. Стільки.
Та це, це тільки третя час, там ще дві таких ку.
Ого, тут тільки його ще є, та ти що? Ось такий чистенький.
Так, ось ще залишилась така смужечка. І ось там далі. Це наш також соняшник. Коротше, їдемо додому. Не домолотили. Щось відламалося в жатці, він пізніше скаже.
Так, народ. Коротше, цей комбайн не для соняшника, ні. Ні, ти що, це не вона. Коротше, назбиралися. Один кошик сюди, один в жатку, другий поза жатку. Палка зелена, вся на клавішах стоїть. Труба, коротше. Можливо, то, що палка мокра, не знаю. Побачимо. Так, зараз буде вигрузка. Майже повний бункер з двадцяти п'яти соток. По вазі не знаю. Подивимось.
Жаткою що там?
Е, а, жатка, є поломка. Пішли. Народ. Мотовило покинуло чат. Коротше, відломало. Не знаю, якого бена. Труба на самому валові обламалася. Можливо, десь на самій зв'язочці є бієння. А, да, зв'язочка криво. Все, проблема знайшлася.
Відміна, вигрузка. Вирішили залишити в бункері, бо хмариться на дощ, шкода, щоб замочилося.
Ось яка чистота. Ну, майже повний бункер. Ну, ще трохи, звісно, влізеться ще цей, але з двадцяти п'яти соток, я рахую, то непогано. Так, ось така чистота. Уже битого, в принципі, нема. Ну, є ще палка, так як на місці товкли, то це зайшла паличка, бо товкли на місці. А так то чистота дуже хороша. Так, ну все, будемо завершувати, не будемо висипати, бо вдруг дощ, щось хмариться. Всім пока, будьте здорові і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. І меркатора не купляйте, бо соняшник він не молотить. Або якщо купляєте, то купляйте соняшникову жатку до нього, і тоді все буде добре.
А день другий не будемо знімати?
Будемо день другий знімати. Так.
До зустрічі в наступному відео.
Да, до зустрічі в наступному.
Другої частини ось ще стоїть наш соняшник. Нас чекає. Всім пока і будьте здорові.
Все, гаси лампочку.
Що, дівоньки, помирилися?
Ні, все на п'ять. На дванадцять.
Все, їдемо додому. Так, ось і наш транспорт папа підогнав. Влад уже погнав.